Це була ракета. Зараз на місці працюють наші відповідні служби для того, щоб ідентифікувати саму модель. За нашою інформацією, так само це може бути балістика, може бути ракета С триста. Дочекаємося офіційних фактично повідомлень. Так, вибух був досить значний, його ми чули в самісінькому, тобто центрі міста Харкова. І, чесно кажучи, така була інформація, що це удар був, тобто саме по місту Харкова. Однак ні, це дійсно передмістя, тобто нашого Харкова, і фактично це Харківський район.
Пане Олеже, окрім ракетних обстрілів, от ми знаємо від речника Державної прикордонної служби, що про спробам заходити ворожими Д Р Г найчастіше, ну, на жаль, відмічається Сумська область. От що по Харківській області спробам переходу державного кордону ворожими групами, використанням не тільки ракет, а й безпілотників по прифронтовим населеним пунктам. Яка ситуація з цим?
Ну, я почну з того, що у нас дійсно прифронтові наші території, прикордонні населені пункти були обстріляні сьогодні двадцять три населених, тобто пункти, це північ нашої там області, це Богодухівський, Харківський райони, це населений пункт Липці постійно під обстрілами, в тому числі керованими авіабомбами ворог б'є. Це північно-східний напрямок, Вовчанський, де ми фактично і фіксуємо десь приблизно раз на тиждень вихід диверсійно-розвідувальних груп ворога. Однак вчасно наші Збройні сили на це реагують, вони всі виявляються, їм наноситься вогневе ураження і вони, звичайно, відходять. Якщо і, звичайно, Куп'янський напрямок, ну там у нас фактично йде лінія фронту, у нас там два небезпечні напрямки, це Синьківка і, відповідно, Табаївка, населений пункт. За них фактично наразі точаться бої по цим напрямкам. Збройні сили відбили останнім часом сім ворожих атак по цих напрямках. Бої наразі тривають. Однак наші Збройні сили, знову ж таки, повторюся, наносять серйозного ураження ворогові постійно по, по цим напрямкам.
Боїмося повторної окупації. Це кажуть ті люди, які живуть на прикордонні, які вже були під окупацією росіян. Пане Олеже, як готуєтеся до е, потенційно можливого плану ворога спробувати ще раз прорвати оборону? Ну і, власне, як з людьми говорите? Виїжджати, не виїжджати, заспокоювати їх.
Ви знаєте, ми готуємося до таких планів ворога із двадцять другого, тобто року, фактично, після деокупації Харківщини, оскільки чітко розуміємо, що ворог своїх планів не залишив і, напевно, буде намагатися це зробити. І ось такі виходи диверсійно-розвідувальних груп, вони саме і покликані з'ясувати відповідно позиції наших військових, Крім того, наявність там оборонних, фортифікаційних споруд тощо. Тому ми тут, по-перше, маємо працювати над тим, щоб дійсно будувати фортифікаційні споруди для позицій наших військових, щоб вони були максимально ефективними на полі бою. Ну і крім того, звичайно, комунікуємо з місцевим населенням, там, де є загроза обстрілів, щоб люди евакуювалися для того, щоб убезпечити е, своє життя, життя своїх рідних та близьких. Останнім часом у нас оголошена обов'язкова евакуація з Куп'янського напрямку, двадцять три насел-, відповідно двадцять сім населених пунктів. За два тижні такої обов'язкової евакуації ми вивезли близько трьохсот людей, з них тридцять – це були діти. І е, таку роботу продовжуємо із Національною поліцією, з органами місцевого самоврядування. З цих населених, тобто пунктів, залишається ще приблизно дві тисячі сімсот мешканців. І знову ж таки, ця евакуація оголошена не у зв'язку з ризиком втрати певних територій, а виключно з тим, що ворог концентрується наносити своє вогневе ураження по нашим цивільним населеним, тобто пунктам, по житловим будинкам тощо.